Увага! Ми не дивимось фільм «Байрак. Чоловік і жінка». Там не буде історії про чувака, який дуже багатий, зустрів дуже хорошу, але бідну жінку, врятує її, а його наречена падлюка сяде за усіх на дванадцять років, бо намагалась усіх підставити. Це хороший фільм тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року «Чоловік і жінка». Режисер Клод Лелуш. Сюжет. Жан-Луї – професійний автогонщик, дружина якого вбила себе, дізнавшись, що він потрапив в аварію, зустрічає вродливу, розумну молоду удовицю Анну. Чи зможуть вони після пережитого дати собі шанс на щастя? Факт перший. Чоловік. Є дві версії появи чоловіка. Перша релігійна, друга наукова, але ми кажемо про каст цього фільму. За першою версією, Жан-Луї Трентіньян сам прийшов до режисера Клода Лелуша і самоутвердив себе на роль, сказавши: «Тільки я зможу її зіграти». За іншою версією, Трентіньян походив із заможньої родини і був племінником автогонщика Луї Трентіньяна, який загинув в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році під час тренувань на іподромі Перон у Пікардії. І інший дядько Моріс Трентіньян був гонщиком Формули один, який двічі вигравав Гран-прі Монако. Сам Жан-Луї був ралійним гонщиком-аматором і брав участь у ряді ралі високого рівня в сімдесятих-вісімдесятих роках, включаючи кілька раундів чемпіонату світу з ралі. Він фінішував першим у своєму класі на Монте-Карло в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Трентіньян, вихований на автомобільних гонках, був природним вибором режисера Клода Лелуша на головну роль автогонщика. Факт другий. Анук Еме. Її любили всі режисери. Фелліні, Бертолуччі, я. Але кохав її один чоловік-режисер. Кажуть, Клод Лелуш був закоханий в Анук Еме під час зйомок «Чоловік і жінка», але йому не вдалося завоювати її серце, оскільки вона була в романтичних стосунках з композитором П'єром Бару, і за якого вона пізніше вийшла заміж. Факт третій. Шановні карпенківці, тих знедолених дітей, у яких ніколи не будуть грошей на ваші проекти і так далі, подивіться цей фільм, нехай він дасть вам надію на світле майбутнє, тому що у Клода Лелуша теж не було грошей. Знімати на чорно-білу плівку, на сепію необхідно було не через естетичні і художні цілі, а через брак грошей. Лелуш просто не мав коштів на кольорову плівку і не міг дозволити собі проявляти її. До того ж, ряд сцен знімалися як імпровізація, тож їх вирішили знімати на дешеву чорно-білу плівку. Команда режисера складала всього сім чоловік, а основний бюджет фільму склала реклама, тобто плейсмент автомобілю «Форд» у фільмі.
The winner is France for A Man and a Woman.
Accepting on behalf of A Man and a Woman, Claude Lelouch.
Факт четвертий. Цей фільм вписаний в романтично-політичну історію Сполучених Штатів Америки. В свій час фільм подивився Джозеф і Джил Байдени на першому побаченні. Під час свого державного візиту до Сполучених Штатів в грудні дві тисячі двадцять другого року президент Франції Макрон подарував Байденам оригінальний вініловий друк із саундтреком до фільму. Факт п'ятий. Мало хто знає, і слава Богу, що у цього фільму є продовження. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році поза конкурсом на Каннському фестивалі був показаний фільм «Чоловік і жінка» двадцять років по тому. Режисер і виконавці головних ролей ті ж люди. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшло продовження обох фільмів «Найкращі роки життя», які часто називають третьою частиною фільму «Чоловік і жінка». Трентіньян і Емі в головних ролях. Жану Луї, на секундочку, було вісімдесят дев'ять років, а Анук Еме вісімдесят сім років, коли випускалась ця третя частина.
C'est joli ce geste que vous venez de faire.
Les plus belles années d'une vie.
Кожного року, чотирнадцятого лютого, мені хочеться показати вам цей фільм. Дивіться його на здоров'я, тому що так чи інакше якось акторам і режисеру вдалося відтворити ось цю всю енергію в повітрі, яка існує в коханні, особливо людей, які вже бояться цього кохання, але все ж таки ризикують і знаходять своє щастя. Тож дивіться і будьте щасливими. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на кіноклуб Т М Т К в Інстаграмі, ставте колокольчик, лайк, розповідайте про нас своїм друзям. Будьте молодцями, бережіть Україну, любимо вас, обіймаємо.